Тюль легка, крем плюс екстра, 11 кг, ціною 3340 гривень. Так, ми почнемо з ось такої красивої біленької. Вона йде з квіточками. Так, понизу вона йде з рюшечками.
До речі, велика.
Дуже велика, так. В комплекті йде
Не будемо відкривати, просто що вона парна.
з двох тюлей. Так, наступна буде йти ось така прозора. Тканина буде йти з такими маленькими блискітками. Понизу вона йде з мереживом, також дуже велика,
Теж дуже велика. І вона одна.
одненька. Так, наступна буде йти ось така тюль такого синього кольору. На карнізі буде йти на таких гузичках.
Ось так вона виглядає.
Ось так. Так, в комплекті буде йти з трьох тюлей одинакових. Так, наступна буде у нас просто йти така малесенька. Можливо, на...
Ні, вона довга, але вузька, так? Чи ні, вона укорочена ось така.
Так. Ну, так можна на двері собі поставити. Якесь одне віконечко на кухню буде супер. Так, наступна буде йти ось така біленька з такими голубенькими лініями, навіть голубенько-сірими квіточками. Ось так. Також вона йде досить велика.
Дуже зблизька.
Ось так. Є. Так. Наступна буде ось така сіра, вона щось щільна, ніби під льон.
Вона, до речі, щільна така.
І наверху вона йде ось такими колечками.
Та вона довга і широка.
Ось так.
Тому два склала.
Так, наступна ось така дуже цікава, такого кольору оранжевого, такого цегляного.
Дуже гарний колір. Воно як сонечко засвітить, буде дуже-дуже класно.
Ось так. Також іде такий квадратик, прозора, так щось щільніша.
Велика, широка, довга.
Так, наступна буде ось така. А, вона йде просто довга, на якесь, можливо, довге вікно, широка, коротенька.
Вона широка, широка, але коротенька. Ось така вона коротенька, але вона дуже-дуже довга.
Але оброблена дуже класним мереживом.
Широка, точніше.
О, о. Так, наступна. Ой, це буде декілька маленьких.
Там дві.
Так.
Вона така вузенька.
Вузенька.
Вузенька, але дуже довга. Таких є дві штучки.
Так, наступна. Так, це буде десь іти довга і широка, до речі. В комплекті вже десь такими вже гачками.
Така гарненька.
Має такі малесенькі капельки по всій довжині. Так, наступна буде йти ось таку сіточку. Вона йде довга, вузенька.
Довга, вузенька. Або може вона навпаки широка, але коротенька.
Ні-ні-ні, вона тут вішається.
Ось така.
Така. Так, наступна.
Просто біленька, будуть мати лінії повздовжні.
Вона теж така середньої довжини, вона не є сильно довга, але вона дуже-дуже широка.
Широка. Так, наступ.
Їх тут дуже багато, на 11 кілограм іде.
Так. О, це класно.
Ось наверх.
Та така йде переливаюча.
Так.
Ось так, вона так красиво переливається, навіть на камері видно.
Ось така.
І з такими прозорими лініями і більш такими щільнішими.
Широка, довга і одна, так?
Одна. Так, наступна буде ось така красивезна, голубесенька.
Але класно переливається, чи мені здається, це омбре таке.
Та, вона переливається. Угу.
Ось така.
Так, вона йде також у нас довга, але мені здається, що вона не дуже широка.
Ну, така звичайна, ось така.
Але прям дуже довга. Так, наступна буде ось така красива
Ой, дуже гарна.
в...
Довга, класна.
Ой, полосочку.
Ось така в полоску, така гарненька.
І дуже довго. Так, наступна буде ось така біленька з квіточками.
Ой, така весняна, гарнесенька.
А, вона з пташками, з хатинками, така прям десь дитячу, там дуже класно буде.
Угу.
Така літня.
І вона, а давай також, щоб ми показали, що вона ось така.
Ось так. Довго.
Ми показуємо зі зворотньої сторони цієї, вона така більш насиченіша.
Так, наступна буде також від нас просто класична, така просто біленька, однотон. Під все підійде і будь-яку кімнату, мені здається, буде класно дивитись. Так, наступненька буде у нас ось така, вона також йде така напівпрозора.
Ой, яка гарна.
Вона прям дуже довга і широка. Мені за одної тюлі можна ще дві пошити.
Ось така класна.
Таке з сердечками.
З такими візерунками класними.
Угу.
Відкритими.
Так. І це буде у нас остання.
Така плотна штора.
Дубльон мені нагадує така тканина.
Ось така моделька.
В такому приємному кольорі.
Опускай.
Також має полосочки такі прошиті, так.
Таких у нас дві.
І в комплекті йде такі дві шторки.
Все, більш нема чого.
Так, для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.